Привіт, малята! Послухайте, яка пригода трапилась зі мною і моїм братом. Ми відправились в польот. Штурман брат, а я пілот. Летимо над хмарами, чорними примарами. Ми летіли, ми летіли, ми кричали, як хотіли. Налітались ми, втомились і нарешті приземлились.
Навіщо нам потрібні літаки?
Для перевезення пасажирів і багажу.
Хто ними керує?
Льотчик або, можна ще сказати, пілот.
Які бувають літаки?
Військові, цивільні, спеціальні. Малята, а давайте разом зробимо аплікацію літака. Згодні? Тоді приготуйте для роботи ось такий матеріал. Спочатку беремо смужку білого кольору і складаємо її навпіл. Тепер ножицями розрізаємо по лінії згибу. Одну частину смужки відкладаємо, вона нам ще знадобиться, а у другої частини з однієї сторони відрізаємо куточок. А другу сторону складаємо ось таким чином, і у нас получився хвіст літака. Тепер робимо віконечко. Беремо прямокутник блакитного кольору і так само відрізаємо куточок. Намазуємо клеєм і приклеїмо до літачка. У нашого літачка не вистачає тільки крил. Ось тут нам і знадобиться друга частина нашої смужки. Так само з однієї сторони відрізаємо куток, перевертаємо і з другої сторони відрізаємо куток. Крила приклеюємо зі зворотньої сторони літака.
Все, літачок готовий. Нам залишилось тільки наклеїти його на аркуш паперу блакитного кольору. Нам залишилось тільки прикрасити нашу аплікацію. Беремо квадрат жовтого кольору і любий предмет округлої форми обводимо. У нас получився круг. Вирізаємо. Ви здогадались, що це буде? Так, звичайно, це сонечко, яке ми приклеїмо до нашої аплікації. Наш швидкокрилий літак летить високо-високо в небі серед пухнастих хмаринок. Тому беремо клей П В А і намазуємо його там, де ми хочемо приклеїти хмаринки. Хмаринки у нас будуть із звичайної вати. Ось такий літак в мене получився. А тепер спробуйте і ви. Бажаю вам всім успіхів! До побачення! До нових зустрічей!